Всім привіт! А сьогодні в мене пакувальний день. Вже починається замовлення, тому все зараз спаковую. Тут уже напакувала пастилу. Це в мене полуниця, банан, яблучко з 3% цукру. Є по 50 грамів і по 100 грам пакуночки. Сливка рання рожева без цукру. Є ось такими великими трубочками. І ось такими середніми трубочками. Слива синя чорнослив. Є по 50 грамів пакуночки. І ось такі великі по 100 грамів. Яблучко грушка по 50 грамів і рожеве яблучко по 50 грамів. І це тільки початок. Зараз буду пакувати малинову без цукру та сливка жовта без цукру. А там ще ціла гвардія стоїть на запаковку, на упаковку. Хто любить такі смаколики, пастилу фруктову, фруктово-ягідну, чекаю в гості, замовляйте, буду рада вам і приготувати, і відправити. Вартість любої пастили 120 гривень 100 грам. Є з додаванням цукру, є без цукру. Буду на днях готувати з додаванням меду та йогуртову. Всім гарного дня та смачних смаколиків!